Наступний пункт – місце зберігання. Так як ми з вами все ще говоримо про інтер'єр, то по місцям зберігання в інтер'єрі і тут, і тут дуже багато місця, але тут буде вигравати трішки Тесла, тому що в Теслі місць зберігання трішки більше. Тому Теслі десять, а Мерседесу я поставив, друзі, сім. Так, давайте дивимось з вами, де ми можемо зберігати. Звичайно, дверні карти попереду, позаду. Максимально зручно і в Мерседесі, і так само зручно у Тесли зберігати щось. Потім у нас ємність велика ось тут, відкривається ось таким чином. У нас там купа всього, серветки, різні ганчірочки і так далі. І він доволі глибокий, цей підлокітничок, ця ємність. Тут у нас також два підстаканники, також простір для зберігання чогось. Потім у нас доволі величенький відділ для рукавиць, назвемо його так, де юре правильно, де-факто, як воно звучить, не знаю, кажіть в коментарях. Бардачок, так? Далі, позаду у нас ось такі сітки є, ну і так само кишені ось такі в дверних картах. У Тесли позаду кишені в дверних картах, у Тесли позаду ось такі кишеньки є в сидінні, і у Тесли купа місця під сидіннями, ось тут, он там. Тобто це три відсіки, куди продаються так само певні ящички. Я вам зараз покажу на прикладі передніх сидінь. Ми докупили собі такі ящички, і це доволі класно. Сюди реально поміщається дуже багато всього, вони глибокі. Простір для зберігання, ну, фантастичний, і ми ним дійсно користуємось. Так само дуже глибока ніша тут, так само глибока ніша тут. Ну і невеличкий у нас так званий бардачок теж присутній, тобто Тесла тут трішки виграє у Мерседеса. Зовсім трішки, друзі.